Основні предмети, що будуть стояти на столі, вже підготовлені. Залишилося зібрати сам стіл і порозкладати все на нього. Дістаю дерев'яні частини, перевіряю місця стику. Немає навіть найменшого зазору. Вони підходять одна до одної. Наношу клей, з'єдную. Кілька секунд і вже можна відчути, як дерево стає цілісним. Лиш легенько підправляю кут, щоб лінії були перпендикулярними. Цікаво, що коли стикаються схожі елементи, в інструкції є навіть маленька схемка, який торець приєднувати до іншої деталі. Тобто це не просто інструкція, це мов би натяк, що кожна деталь має своє місце, і воно тут. До речі, лицева частина столу вийшла з невеличким виступом, майже на міліметр. Мабуть, мій недолік, а може просто так вийшло. Але це не вадить, навіть якщо придивитися, це важко помітити. Скляна поличка – це прозорий акрил, і приємно, що вона була в захисних наліпках. Це саме той момент, коли ми розуміємо, що виробник дбає про кожен штрих свого конструктору, щоб нічого не подряпали, поки воно ще в коробці. З деревом працювати одне задоволення. Немає потреби щось там вирізати, формувати та витрачати багато на це часу. Усе вже готове. Лише зібрати, і воно наче оживає. Ну добре, іноді треба щось ще подмалювати, але ж це дрібниці. А тепер верхня частина. Товстіша, міцніша. Це вже не просто стіл, це столешниця, професійна. Ніби натяк, що тут буде відбуватися справжня робота.
Вирізаю меню та наклеюю його на поверхню. Якщо придивитися, можна розгледіти навіть асортимент. 12 видів кави та чаю в цій кав'ярні. Починаю наповнювати стіл. На полички банки з кавою. Можна уявити, що кожна зі своєю історією, своїм ароматом. Тож, давайте уявимо, що дві банки знизу це, ну, скажімо, 100% арабіка Ефіопії. А дві банки зверху, ну, нехай це буде купаж якої-небудь африканської арабіки та робусти 50 на 50. А ще треба зробити рушничок під кавомолку. Чи може це підставка для гарячого? Не знаю. Очікував тканину, але папір. Ну нічого. Вирізаю, загинаю, приклеюю. Все готово, стіл зібраний.